Всім вітання. Невеличка розрядка для мозку. Скажімо, така хвилинка вінтажа. Такий апарат у мене навіть колись був в ремонті, є відео. Другий вінтажний апаратик ми просто оглянемо. Що Commax. Що у нас тут є? сім кіловольт. Йой! Що то нам каже? Що тут справжня А Л Т. Я колись вперше, коли відкрив, то був дуже здивований. Ну, тепер знаю. Е, що ж, то давайте почнемо з цього апаратика. Зараз відкриємо, він не вмикається. Можемо зараз цьому пересвідчитись. Щось там деренчить. Так. Чуємо, щось пукає він. А також моргає зелений світлодіод. Так, давайте поки цей вінтаж приберемо. Давно не користувались ним, він висів. Це я так приїхав до людини там по іншій справі взагалі-то і дивлюсь, в коридорчику висить домофон. Кажу, якщо що, ремонтую, а мені кажуть, а він і несправний є. Ну і ті зняли його. Отак він розполовинюється. Бачимо тут трубочку. Досить цікава. Дуже цікава. Так, зараз я якось від'єднаю. Нас цікавить блок живлення. Неозброєним оком помітно, що конденсатори подулися. Почну з нього. Ну, а також перевірю, пройдуся по конденсаторах на цих платах. Поставлю хороші якісні конденсатори Panasonic, окрім мережевого. Ну, але я за нього впевнений, хороший виробник, а також ідеальний по прибору. Там думав, що багато конденсаторів буде на цій платі, але виявилося навпаки. Так, всі помічені червоним. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість конденсаторів. Добре, міняємо. І, напевно, будемо вмикати, дивитися. Добре. Так, ну що ж, вмикаємо.
Так, у нас тут... Що у нас тут має бути? Ага, тут у нас є ще органи деякі. Ось тут в нас є звук тихіше, голосніше. Е, я так зрозумів, е, свідчення монітора. І... А, ми маємо зелений, зелений світлодіод. Мабуть. О, я почув характерний звук високої напруги. Є! Растр появився в нас. Трубочку. Ага, зрозуміло. Кладемо трубочку, він гасне. А хочемо щось дивитися, вмикаємо сюди. О, ніби чистенький. Ще раз. Добре є. Поклали трубочку. Та й добре є. Давайте дивимося цікавішого пацієнта. Йой-йой-йой. Та ж не можна так падати, бо ж поб'єшся. Так. Апарат кнопковий. Ви подивіться, яку ручку має. О! Орест мені підігнав такий апаратик. Дякую, дякую. Я вінтаж полюбляю. Давайте подивимося. О! Спектр два. сто п'ять рублів. Нічого собі. Перше вісімдесят восьме. Знак якості. Серійний номер. Модель ка те а п'ятдесят один сто шістдесят. Гарнітура. І регулювання, мабуть, дзвінка. Не вказано.
Ну, це цікаво, що ж це таке? Може, це Wi-Fi модуль? Що ж, давайте розбирати. Дуже цікаво, що там всередині. А, хотів свого шуріка брати. Тут викрутка в нас радянська, плоска. Пломбу хтось вже зірвав. Мабуть, Орест. Клавіатура. Ого. На ось таких роз'ємах. Дзвінок. Оп. Дивіться, як все зручно. Що це в нас за дзвінок? В П один три тисячі Ом. О, блок живлення маємо. Діодний місточок. Отакий точний резистор. Так. О, десять Ом плюс-мінус один відсоток. К п'ятсот шістдесят один, К Т три, Ла сім. Якась, мабуть, логіка. Ну, такий апарат всередині. І що тут? Польовичок, мабуть. Дивимося, що тут. Відкривається не тяжко. А цікаво. О! Теж є електроніка. Ой. О, оця мікросхемка мені знайома. К Р десять нуль вісім В Ж один. Щось на такі я колись робив. К Р десять чотирнадцять, К Т один А. Таких не знаю мікросхем. Плата лакована, гляньте. Ось такі підстроєчники.
Електролітики. Ха, цікаво. Електролітики. Що вони нам кажуть? Не бачу номіналів, але буде нам зрозуміло. На це не звертайте уваги. Пішов випити сто грам і загубив. Електролітиків в нас немає. На жаль. Немає. <laughs> Пусті місця. Ну, це й не дивно. Ну, давайте ще заглянемо на ті кнопочки. Які ж вони там? О! Отакі в нас кнопочки. Як в калькуляторі простенькому. А я то думав, зараз кнопочки будуть з золотими контактами, розкатав губу. Хе. Ще так собі подумав, а ну подивлюсь я на дріт цей. Що ж це за дріт? Блін, а це класний дріт. Ви гляньте, яка тут коса густа мідна. Плюс дві жилки. Можна використати на якісь аудіокабельки, перехіднички, скажімо, до осцилографа, до генератора. Тобто, ну, цікаво, цікаво. Мені, наприклад, от зараз треба кілька кабельків зробити там по п'ятдесят сантиметрів. Я обов'язково вріжу, заміряю його, який він. Та він хороший. Я думаю, що це однозначно краще, ніж піти в наш магазин і купити там якусь китайську ерунду. Так, оце цікаво. А якщо цих дві жилки з'єднати докупи, хо-го! Блін, і ви гляньте, скільки його тут? Тут його з десяток метрів. Реально багато. І така вилочка. Що це в нас? О, Made in Poland. шістдесят вольт, дванадцять ватт. Телос. Ну от вам телефончик. Добре. Всім дякую за увагу.